Схематично, але хай буде запис. Отже, як е, шукати якісні прикметники, скажімо, щоб діставати ціннісні аспекти, використовуючи семантичний тег, має бути тег на позначення оцінки, тобто позитивне, негативне, але не для всіх, на жаль, слів, для трьох тисяч, але три тисячі це теж немало. Оцінка. Апст, це таксономія, ну це ще не та оцінка, яка, здається, нам потрібна. Оцінка. Posit, conc, posit, conc, negat. Це у конкретних іменників оцінка. Господиня, молодець. Так, це іменникова оцінка у ГРАКу для конкретних іменників. А є емоція, оцінка до абстрактних, posit, брехня. Що ж, виходить, для прикметників немає оцінки. Є оцінка, так? А ні. Емоційна оцінка. Ну, словом, posit або negat. Шукати posit або negat. І з якимось концептом з, е, війна, так? Або солдат, або військовий. Так. То це виходить, що якщо прикметник потрібен саме з якоюсь ціннісною оцінкою, то тег буде сем тег, сем тег, posit або negat. І далі,
Можемо солдат взяти, тому що або військовий, ну, може, який з негативною і з позитивною. Тому що якщо брати захисник, то переважно йде з позитивною оцінкою, бо сам іменник уже містить позитивну оцінку, конотацію.
ну так, Військовий, військовослужбовець, так, е, військо, можливо, так. І от так обирати. А щодо проєкту пані Олени, дуже цікаво було спостереження Digital Health. Там був, я по- далі побачив, у вас був список, і, ну, це я вже трошки лізу в е, ваші висновки, просто я не можу утриматися. Там було поєднання абстрактний прикметник digital і конкретний іменник health, і щось іще було. Тобто, от якби знайшли ми такий добре розмічений семантично англійський корпус, де можна було б шукати абстрактний іменник і конкрет, абстрактний прикметник і конкретний іменник, було б дуже цікаво знайти багато таких термінів з переносним значенням або метафоричних словосполучень. Так? Я просто зараз це не роблю, бо дуже довго тривають ці запити. Дуже довго триває запит, так. Ну, тоді, а ось є добре військо, справжній військовий, справжній, тобто воно конотативно марковане виходить. А далі, звичайно, частотний список можна укласти. Так, лематизуємо. От, і, ну, в принципі, це не буде ідеально. Можна подивитися, наскільки воно влаштовує вас як дослідника, і порівняти з тим, що дає частотний список, який укладений без запитів семантич... через семантичні теги, чи щось було суттєве таке пропущене, наприклад. Ну, чи взагалі не обчислювати все, а просто помітити, чи щось пропущене, чи щось не пропущене, воно суттєве, не суттєво. Звичайно, розробники ГРАКу намагаються працювати над тим, щоб поширити семантичну розмітку і на більшу кількість слів української мови, але поки три тисячі. Справжній солдат, сильне військо. У нас переважають позитивні конотації. Сучасний, хворий військовослужбовець – це негативний, так, сильний, останній солдат, тут негативно, очевидно, так. Ну, тут триста двадцять чотири позиції. Як ви думаєте, пані Наталя, це щось дає? Кращий, перший, дорогий?
Ну, в- Власне, в мене, я хочу порівняти саме з корпусом Марка Девіса, подивитися, наскільки в іспанській мові це слово має більше чи менше позитивних конотацій. Мені здається, що е, м, якщо ми порівняємо з українською сучасною саме ос- мовою останніх років, то у нас дійсно це має більше позитивних конотацій, тому що йдеться переважно про воїнів, українців, захисників України, і тому багато дуже позитивних конотацій. Водночас, скажімо, слово е, в іспанській мові я вже дивилася, м, деякі запити робила в іспанському корпусі, е, то там менше таких позитивних саме конотацій, якщо брати от саме слово е, солдат іспанське чи воїн. Да, хоча якщо взяти, скажімо, слово кабальєро, то воно вже має позитивну конотацію, то зрозуміло, що видаються позитивні е, більше прикметники в колокаціях. Е, Тобто в порівнянні, я думаю, що, що можливо в порівнянні з іс- іспанська мова і українська мова таким чином можна буде зробити певні висновки.
Добре, дуже цікаво. Ну так, так, дуже цікаво, да, але іспанська мова, іспанський корпус, на жаль, не, не розмічений семантично, тому там, на жаль, я можу проводити тільки вручну перебирання цих прикметників. От, але кабальєро тут і вже і, напевно, в іменнику є сама конотація. Ну, ви, да, ви це про це сказали, в принципі. Так.
Так, так, якщо брати кавальєро, то є в іменнику сама конотація, да, якщо там солдадо, і то, теж слово саме солдат в українській мові, да, то вона може використовувати, воно може використовуватися і як с- відносно, воро-, як говорячи про ворогів, так і про воїнів тих, е, е, тієї нації, <laughs> чия мова використовується.
Мгм. Ну, так.
Але оскільки в Іспанії немає війни, то, відповідно, це слово, воно, можливо, там менше має конот... за- зараз на даний момент позитивних конотацій. Ну, я ще не закінчила з цим, від, від, хочу ще зробити деякі запити, щоб вже зробити певні висновки.
Ну, можливо, цікаво там брати м, Перу, Льосу, бо й- про військові, ну, і Латинську Америку, але, можливо, я тут не, не дуже- дуже зараз готовий сказати, але там, де конфлікти, там, де загострення бували. Ну, але як це, це знайти в корпусах Марка Девіса, я не певен, що так вийде. Там, зда- там не буде художньої літератури.
Це, да, досить широко, там хоч і є можливість відібрати за країною, але тоді це виходить дуже, <laughs> дуже вел- багато запитів і дуже об'ємний пошук, тим більше, що м, семан- семантично до- потрібно вручну обирати.
Ну так, так. Це...
Тому це або порівнюючи з конкретною країною, е, тобто різниця між у- у- як національна свідомість, відповідно, національна свідомість, скажімо, українців і іспанців, тоді можна порівнювати чи українців, скажімо, і перуанців.
Ну так, так, це.
Да, але якщо брати загалом Латинську Америку, то тоді ми не можемо порівняти національ... особливості національ... характеристики національної свідомості, тому що це дуже широко, і кожна країна має свою історію, своє ставлення і свої конотації.
Зрозуміло, дякую. Я просто нагадую, що тут є у нас, ну, якщо хтось не використовував ще, ну, я певний, що ви використовували, можна обмежити рік. Е, п- Прошу, пані Ірино, ви, ви хотіли доповнити чи запитати?
Ні, ідея просто прийшла. Е, Я не знаю, на жаль, не, не роздивлялася так е, глибоко Марка Девіса, іспанський корпус, але в Креа і Корде ми ж там можемо виставити рік, країну, а, тобто можна звузити пошук до року, спробувати принаймні. Можливо, там, ну, така вийде кількість використ... слововикористань, soldado, м, що можна буде проаналізувати, які там прикметники перед ним, приміром, зустрічаються. Ну, це так ідея.
Так, у Марка Девіса також обмежується за країною, можна обирати.
Так, є такий.
Відповідно, таким чином я робила.
Мгм. Якщо пошукати так Crea versión anotada, от, є анотований, там можна прикметники, але він е, не зовсім добре працює у мене чомусь цей корпус. Crea, саме анотована версія, не, не той звичайний Crea, е, який давно існував. Цей добре дуже працює, але тут ми не можемо прикметники діставати. Так. Ну, добре, колеги, якщо є якісь питання, я пропоную далі трошки розібрати. Просто буквально дві речі.